Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео поговоримо про проект DUCKY CITY, в якому ми приймаємо участь в airdrop, розглянемо, які оновлення відбулися за останній час на платформі, і також як ми можемо фармити поінти для того, щоб мати можливість отримати цей дроп. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайк та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і поки що суттєвих новин щодо проєктів немає, тому давайте відразу перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. DUCKY CITY – це гра, в якій ми зараз приймаємо участь в airdrop, фармимо поінти, які в подальшому зможемо обміняти на токени проекта. Дроп триватиме ще сім тижнів, тому час є для того, щоб прийняти в ньому участь. Ну і сьогодні ми розглянемо, які оновлення відбулися за останній час, як ми можемо фармити поінти. Ну і давайте не будемо затягувати. Для тих, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію, вона тут доволі проста, просто підключаємо гаманець MetaMask в мережі Base і авторизуємо Twitter. Ну а для тих, хто вже реєстрований, авторизуємося, натискаємо Connect, обираємо мережу Base, MetaMask, підписуємо в гаманці. Далі у вас відкривається ось така форма і натискаємо Continue. Далі потрапляємо до самої гри. Зараз доступно дві локації, це город та ферма. Ну і перше, що ми робимо, це переходимо в City. З'являємось на карті рандомним чином. Ну і перше, що нам потрібно зробити, після оновлення нам потрібно спочатку виконувати щоденні завдання, а потім вже лише ми зможемо виконувати інші дії. Ви знаходите ось такий надпис City, тут стоїть Goku, ми на нього натискаємо і бачимо щоденні завдання. Перше, це за те, що ми заходимо щодня, ми можемо збирати десять поінтів, за те, що ми садимо та збираємо врожай на нашій фермі, ми отримуємо по десять поінтів і також робимо твіт, за це отримуємо двадцять поінтів. І також за те, що пишемо креативний пост на Твіттері, отримуємо двадцять поінтів. Ну, спочатку ви не зможете виконати ці два завдання, якщо ви тільки зареєструвались, тому що для цього треба буде посадити та зібрати врожай. Це ми все розберемо потім. Також щодо останнього завдання, багато, звичайно, хто може скаже, навіщо потрібно мені писати той пост. Тут нічого не потрібно робити. Зараз я вам покажу, як я це роблю і отримую ці поінти. Ми натискаємо на предостаннє завдання, переходимо на Twitter, робимо любий твіт поста. Краще робити той, який ви ще не робили, я також скажу чому. Робимо твіт, можна заодно і лайкнути. Далі повертаємося до себе на сторінку, копіюємо посилання на цей пост, копіювати, повертаємося на сайт і вставляємо це поле. Вставляти тут можна за допомогою контрол ві, вставляємо і натискаємо Submit. Чекаємо, поки переглянуть наше завдання. Тут все дуже швидко, все, як бачите, ми можемо отримати наші двадцять поінтів. Далі, щодо останнього завдання, тут пише, що нам потрібно зробити пост з хештегами. Цього можна нічого не робити, просто так само вставляємо останнє посилання на твіт, який ми зробили. Тому краще завжди робити новий репост для того, щоб система не розпізнала вас як бота, тому що якщо ви будете щодня Виконувати одне й те саме завдання, система може просто виявити вас як бот. І ми натискаємо Submit, чекаємо одобрення нашого завдання. Все, як бачите, все одобрено, не потрібно писати ніяких постів, тому його дуже швидко можна виконати. Ну і далі збираємо ці поінти, і все, ми виконали з вами всі щоденні завдання. Далі ми можемо тепер виконувати інші функції та збирати поінти. Перше, що ми робимо від цієї надпису, йдемо вліво вниз, бачимо, тут дуже багато стоїть народу. Тут знаходимо песто, натискаємо на нього і щогодини ми можемо збирати ось такий бокс. Але зараз, якщо ми не пройшли щоденні завдання, ми його не зможемо зібрати, тому спочатку виконуємо завдання, а потім тільки вже отримаємо ці бокси. Натискаємо Claim, як бачите, ми отримали один бокс і плюс п'ять поінтів. Далі тут відкрилась нова можливість заробітку. Це ми, коли відкриваємо наші бокси, переглянути ми можемо їх тут ось в портфелі. Коли ми відкриваємо ці бокси, ми отримуємо різні ресурси. Ну, давайте зараз відкриємо цей бокс, натискаємо Open. Тут обираємо будь-який бокс і відкриваємо його. Як бачите, я отримав сімнадцять руди, і тепер ми можемо підійти до Гаррі, натискаємо на нього, і тут із наших ресурсів ми можемо плавити різні злитки. Як бачите, в мене один вже зараз я можу зібрати, натискаю збирати, все, він перейшов мені в портфель. І далі обирайте злитки відповідно того ресурсу, який у вас є в рюкзаку. Наприклад, ось цей, натискаємо Create, все, запустився в нас таймер, через двадцять секунд я зможу забрати свій злиток. Ну, звичайно, все залежить від злитка, довший час він робиться і більше він буде коштувати. І все, після цього, як ми це зробили, ми спускаємося трішки нижче і бачимо тут Девея. Натискаємо на нього і тут ми можемо вже продати свої злитки і отримати за це поінт. Тут бачимо ціну, скільки в нас зараз є їх в рюкзаку. Обираємо, наприклад, ось цей, натискаємо конверт і бачимо, що за вісім злитків я отримую двадцять чотири поінта. Натискаємо Yes і все, ми отримали наші поінти. І ось таким чином можна збирати щогодини ці бокси, відкривати, переплавляти і заробляти поінт. Але ця також можливість їх продавати відкривається лише після того, як ви виконаєте щоденні завдання. Ну і також щодо того, скільки в нас на балансі зараз поінтів, ми натискаємо ось сюди на парашут, у нас відкривається вся інформація. Зараз вже триває третя епоха, буде їх в загальному десять епох, і після цього буде роздача токенів. Тут ми бачимо загальну кількість, скільки ми заробили в цій епохі, далі яке місце в лідерборді ми займаємо. Також тут є код запрошення, чомусь мало хто його використовує, але якщо ви будете використовувати це посилання, ви будете додатково отримати п'ятдесят поінтів, тому використовуємо, також залишаємо свої коди під відео, так як на один аккаунт відразу ми зможемо запросити лише десять користувачів, потім ця можливість, я так розумію, буде збільшуватись від тієї кількості з кожною епохою. Ну, але, як бачите, поки що в мене запрошений один партнер і додавалось ще додатково одне місце. Але від початку було лише десять місць. І залишаємо свої коди під відео. Мені також потрібен код, тому що коли я реєструвався, я вже не міг використовувати код партнера, який мене запросив. А якщо чесно, шукати десь в телеграмах, лазити ці коди, в мене немає ніякого бажання. Тому залишайте, я зареєструюся також за вашим кодом. Звичайно, хто перший його залишить, тому кому цікаво, обов'язково залишаємо. Так, ну і далі, що ми можемо тут робити для того, щоб отримати поінти? Ми натискаємо на карту, переходимо на локацію ферма, потрапляємо на ферму. І перше, що ми бачимо, що у нас з'явилися інші користувачі на нашій карті. Тепер є можливість ходити між фермами, допомагати, як я зрозумів, іншим користувачам в боротьбі з шкідниками, сорняками. І за це також ми будемо отримати якісь винагороди. Для того, щоб нам переходити по інших фермам, ми натискаємо ось сюди в правому верхньому углі, обираємо, куди ми хочемо перейти, переходимо. Але зараз поки що ще не зовсім працює ця функція, тому, якщо, тому що коли ми переходимо на іншу локацію, ми просто якби знову з'являємося на своїй фермі, але в подальшому ми зможемо відвідувати інших користувачів. І далі ми тут бачимо грядку. Ця гра доволі схожа на піксель, хто грав або, можливо, ще продовжує грати. Механіка тут дуже схожа. Ми маємо тут двадцять вісім грядок. Далі можемо садити сюди різні культури. Спочатку ми переходимо в шоп, обираємо культуру, яку ми хочемо посадити. Ми тут бачимо, скільки вона коштує, скільки вона буде зростати і скільки нам принесе. Ну і далі обираємо вже, кому який час більше до вподоби. Якщо у вас є можливість, звичайно, збирайте півгодинні або годинні. А якщо ви не хочете заходити часто до гри, можете взагалі там посадити ось найбільше на сорок вісім годин і взагалі сюди не заходити. Ну і давайте придбаємо, наприклад, ось цього гриба, мухомора, вводимо двадцять вісім, натискаємо ОК, Yes, все, ми придбали. Тепер йдемо до грядок, але тут не обов'язково, як в тому ж пікселі, підходити до грядок. Ми просто натискаємо на неї. Тут бачимо ось таку панель, тут всі функції, які ми можемо використовувати. Ну і перше, для того, щоб нам посадити, ми натискаємо ось сюди на саджанець. У нас відображаються культури, які в нас є, на які в нас є. Ну, натискаємо мухомор і просто зажимаємо кнопку мишки і ось так садимо всі ці рядки. Все дуже швидко виконується. Після цього нам потрібно якби зберегти. Ми натискаємо Done, знову натискаємо на грядку і далі вже ми можемо полити, підкормити, зібрати шкідників, вирвати сорняки, ну і збір.
Ну і після того, як ви посадили, звичайно, потрібно поливати. Можна зробити це раз на добу, якщо ви посадили на сорок вісім годин. Ну, але поки що того, щоб вони зовсім пропали, немає, тому що я садив на сорок вісім годин, взагалі не заходив на сайт, потім зайшов, все зібрав, нічого не пропало, можливо, в подальшому вони будуть пропадати, поки що цього нема. Але якщо ви також поливаєте постійно свої грядки, у вас не з'являються ні сорняки, ні різні шкідники, тому вирішуйте самі, чи потрібно вам заходити та поливати. Ну і дехто скаже, навіщо взагалі тоді поливати, а відповідь в тому, що якщо ви не поливаєте, не прибираєте сорняки, не боретесь з шкідниками, просто загальне якби життя вашої культури, яку ви посадили, зменшується, і ви просто отримуєте менше за це коїнів, але все одно отримуєте якусь кількість. Ну і далі давайте натискаємо просто на поливалку і так само зажимаєте клавішу мишки і поливаєте. Ось, як бачите, почали сюди приходити нові користувачі. І все, ми полили, далі чекаємо, поки вони зійдуть, збираємо і можемо продавати ось тут в вархаусі. Натискаємо, бачимо, які в нас зараз є ресурси, які ми можемо продати. Тут бачимо прайс і просто натискаємо Sell, обираємо максимум, ОК. І як бачите, за п'ятсот шістдесят і бачимо, скільки ми можемо отримати. Натискаємо Yes, все, ми продали. Тут відображається баланс наших коїнів, які ми в подальшому зможемо обмінювати на поінти. І все, ми це все виконали. Тепер для тих, хто відразу не зміг виконати щоденне завдання, повертайтесь в Сіті і забирайте свої винагороди. Так, далі в нас тут ще є тварини, яких ми тримаємо, це вівці та корови. Придбати ми їх також можемо в шопі ось тут за другою вкладкою. В загальному ми можемо мати чотири тваринки. Можна придбати, наприклад, дві вівці та дві корови, або відразу чотири вівці або корови. Ну і після того, як ми придбали, нам потрібно їх кормити. Ми переходимо на останню вкладку і тут бачимо, що ми можемо для них придбати вакцину, їжу, тонік. Ну і далі це в нас добрива для наших грядок. Я їх ще поки що взагалі не використовував, але ви можете спробувати. І ми просто натискаємо на їжу. Прайс, як бачимо, сто коїнів за одну порцію. Натискаємо Buy. Вводимо суму, яку хочемо придбати. Окей, все придбали. Тепер нам потрібно їх кормити. Як бачимо, в них є шкала життя. Коли вона зменшується, нам потрібно робити їм вакцини, а також давати тонік. І нижче ця полоска, це в нас відображає, наскільки вони в нас проголодалися. Для того, щоб покормити, ми обираємо кормушку, натискаємо на неї, натискаємо на цю їжу. І все, як бачите, вони відразу біжать їсти, і ця шкала в них відновлюється. Тепер щодо їхнього життя. Натискаємо на вівцю і даємо тонік, і їхнє життя починає збільшувати. Як бачите, воно збільшується. Це також робити не обов'язково, але після того, як ми зберемо зараз з них шерсть, ми можемо їх продавати. І відповідно, чим менше у вас буде життя, тим менше за неї ви отримаєте. Давайте зараз на прикладі двох я вам покажу, скільки буде коштувати з мінімальним життям і скільки з повним. Обираємо її, спочатку збираємо шерсть, далі зберігаємо, знову натискаємо на неї і натискаємо Sell. І як бачимо, я отримаю за неї тисячу триста шістдесят коїнів. Тепер давайте одну з них відновимо до повного, до повної шкали. Натискаємо знову тонік, знову тонік. І ось таким чином відновлюємо життя. Все, як бачите, повна шкала життя. Натискаємо на неї, збираємо, знову натискаємо на неї і натискаємо продати. І вже, як бачите, вона коштує вісім тисяч коїнів. Тому ця шкала є важливою, але якщо вам все одно за скільки ви її продасте, ви зібрали з неї свою вигоду шерстю, можна продавати і так, ну але кому це принципіально, можете їх відновлювати і продавати дорожче. І все, давайте зараз всіх їх продамо, продаємо, продаємо, а збираємо, знову продаємо і знову продаємо. Все, в мене нічого не залишилось, переходимо в магазин, обираємо, що ми хочемо придбати. Давайте цей раз я придбаю лише коров, вони чомусь не так сильно втрачають своє життя. Натискаємо Buy, максимум, бачимо чотири лише ми можемо придбати, окей, yes, все, ми придбали, витратили ми на це дванадцять тисяч коїнів і можна від початку зразу дати їм їсти, вони відразу біжать після того, як ви їм дали, і через сорок вісім годин я зможу зібрати з них молоко і так само їх продати. Ну і після того, як ми назбирали якусь кількість ось цих коїнів, ми можемо їх обміняти на поінти. Для цього знову повертаємось в город. Ми натискаємо на Пого. На жаль, я зараз вам не можу показати, як проходить обмін, тому що вже сьогодні я обмінював. Ви просто натискаєте на нього, тут у вас з'явиться табличка, натискаєте максимум. Придбати ви можете п'ятдесят поінтів щодня за п'ятдесят тисяч коїнів. Але збирайте трішки більше для того, щоб у вас залишалося для придбання культур та інших предметів, які вам потрібні на фермі. І також обов'язково обмінюйте всю зразу суму, тому що якщо ви обміняєте менше, ви отримаєте менше поінтів і вже сьогодні не зможете їх дообмінювати. І все, ми отримали наші поінти. Далі можемо йти знову клеймити бокси, поки сходять наші культури. Потім збираємо і заробляємо. І ось таким чином ми фармимо ці поінти, за які в подальшому ми матимемо можливість отримати airdrop від цієї платформи. В загальному, як вони вказують на своєму сайті, вони роздадуть п'ятсот мільйонів токенів вартістю на п'ять мільйонів доларів, але, звичайно, ця ціна нічим не підкріплена, так як це поки що лише заяви команди. Ну, але все одно краще не пропускати таку можливість. Якщо насправді вони роздадуть таку суму, то тут доволі непогано можна заробити. Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємося, починаємо фармити поінти і сподіваємося на те, що ми зможемо тут доволі непогано заробити. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.